Вітаю! Сьогодні хочу вам представити трішки містичну історію, а може і не трішки, від видавництва Старого Лева, авторки Наталки Малетич за ілюстраціями Наталії Чорної. Отже, привид, який не міг заснути. У покинутому будинку на околиці міста жив собі привид. Він мав усе, що треба привидам для щастя. Темні кімнати, рипливі сходи, захаращене горище, але почувався нещасним. Раніше, коли довкола жили люди, привид ночами навідувався до них, зазирав у вікна, проходив крізь двері, гасив нічні лампи господарів, які задрімали над книжкою. Іноді діти схлипували, коли він поправляв їм ковдрочки. Тоді в цілому домі спалахувало світло, і сонні батьки заколисували малюків. Привид засмучувався, бо страшенно любив дітей. Над ранок, обійшовши всіх сусідів, він повертався додому, втомлений і цілісінький день спав. Врешті-решт, дім назвали будинком із привидом. І обходили десятою дорогою. Люди, яким не подобалося таке сусідство, потрохи переїздили. І ось привид залишився сам. Жоднісінької людини довкола, і лякати нікого. Ой, нікого і навідати. Привид зажурився, ночами він самотньо нипав околицями, а вдень не міг заснути. Якось привид вештався будинком, коли раптом з надвору почулося бур, бур, бур. І що ж сталося потім? А потім сталася дружба дівчинки Маргарити і самотнього маленького привида. І коли вони потоваришували, привид уже не був самотнім, і він почав міцно спати. Привид, який не міг заснути, скрутився калачиком і міцно спав. Маргарита вкрила його ковдрою і погасила світло. А ще вона читала йому на ніч книжки, хоч в неї самої стулялися оченята. Ось таку цікаву історію ви знайдете на полицях відділу дитячого та сімейного читання тієї бібліотеки, що на Шевченка.